Побути декілька хвилин поліцейським, пожежником, медиком чи кінологом. У Івано-Франківську дітям показували, як працюють правоохоронці, рятувальники, а також чотирилапі помічники поліцейських – собаки.
Не бійся, песик не вкусить, не бійся.
Із поліцейськими собаками дітей знайомили кінологи. Сьогодні тут дві вівчарки. Кінологи показували дітям, як собаки виконують команди, як вміють шукати наркотики та вибухівку. Подруги Віка та Марія розповідають, локація з собаками їм сподобалася чи не найбільше. Кажуть, дізналися тут багато нового.
Я бачила, що типа, коли пса можна навчитись чимось, можна.
Можна жестами, а можна голосом.
Так. Мені найбільше сподобалось, коли ми дивилися, як собака могла знайти запах і могла всяких знайти те, що ти не міг знайти.
Кінологи розповідають дітям, як потрібно правильно виховувати собак, щоб вони приносили користь. Всі охочі могли підходити та погладити тварин. Настя сьогодні познайомилася із собакою Рікі. Дівчинка каже, мріє стати кінологом, щоб навчати собак та допомагати їм розвиватися.
Я загалом дуже сильно люблю собак, і ця собака ще й така дружна, лагідна, грайлива.
Вона така велика.
Але ж вона не вкусить. Мені вона подобається.
На іншій локації діти знайомляться з роботою рятувальників. Тут вони можуть приміряти спецодяг надзвичайників, спробувати попрацювати з пожежним рукавом та взяти участь у змаганнях.
На старт, два, руш! Перестриб.
Одна з найпопулярніших локацій – пожежний автомобіль. За кермом цієї великої червоної автівки в спорядженні рятувальників могли посидіти всі охочі. Залазили туди навіть найменші. Давид розповідає, вдома в нього є багато маленьких пожежних автівок. Справжній автомобіль рятувальників йому дуже сподобався.
Ким ти хочеш стати, як виростеш?
Пожарником.
Пожарником?
Окрім пожежних автівок, на стадіоні автомобілі нацгвардійців, медиків, поліцейських, а також квадроцикл, який Національна гвардія здебільшого використовує в горах.
Я не знаю, що це, але мені подобається.
Автомобілі правоохоронців, каже 10-річний Кирило, його цікавлять найбільше, адже хлопчик мріє стати поліцейським.
Я хочу захищати людей і захищати домівлі від грабіжників, від бандитів.
На ще одній локації можна побачити, який вигляд мають саморобні вибухівки, гранати та міни. Також приміряти спецодяг, бронежилет та шолом.
Таке відчуття, що я справжній захисник, і всі наші, <clears throat> ті, хто захищає нашу країну на фронті і <clears throat> не дають ворогу пробитись в країну нашу.
Діана Коржук, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.